Пожежа, що спричинила вибух, загинула жінка, травмований поліцейський та діти.
Хвиля битого скла просто в наш бік полетіла.
Що сталося у житловому будинку у центрі столиці? Усе найважливіше у свідку. Я Ігор Пупков. Будемо говорити ще про таке. Криваві іспити у пакистанському університеті. Бойовики розстріляли студентів та викладачів.
На моїх очах після пострілів багато людей попадали.
Чим завершилася спецоперація? Чи піймали терористів? Хостели з усіма неподобствами.
Частна собственность, вы понимаете?
Антисанітарія, сморід, крадіжки. Чи безпечні дешеві нічліжки у столиці і хто з готелів порушує закон? Звільнитися зі снігового полону, перекриті автошляхи, сотні аварій та знеструмлені села. Як Україна оговтується від наслідків хуртовин і коли чекати тридцятиградусних морозів. Небезпечна знахідка на столичному проспекті Перемоги. Чому перекрили дорогу, що знайшли полісмени, про це згодом у свідку. Пожежа та вибух у самому центрі Києва на вулиці Михайлівській. Спочатку палав, а потім злетів у повітря старовинний житловий будинок. Під завалами загинула старенька жінка, один полісмен та двоє дітей у лікарні. Що стало причиною трагедії і де зараз мешканці будинку на Михайлівській? Усі деталі в Олександра Храпача.
Цієї ночі мешканці будинку на вулиці Михайлівській, напевно, не забудуть ніколи. Приблизно о третій годині Володимир дрімав, коли в кімнату забігла перелякана донька.
Я вже почти спав в по- полусонному состоянии, лежав, жінка ще грала в комп'ютері, дочка забігає, говорить: "Мама, чого так диму багато?" Я виходжу, ви- вихо- чую запах дима. Виходжу на коридор, а там пластик горі- го- горить.
Перша думка – зайнялося в сусідів. Та в них за дверима все спокійно. Лише коли вибіг на двір, Володимир побачив, звідки тягне смородом. Палав офіс на цокольному поверсі. Чоловік викликав рятувальників. Пожежники прибули швидко. Одна група взялася гасити полум'я, інша кинулася сповіщати мешканців будинку. Дмитро Кулеба – дипломат, працює в Міністерстві закордонних справ. Він мешкав у цьому будинку. Чоловік встиг розбудити дружину та вибігти на двір.
Дружину я просто схопив під руки, вона натягнула пальто, і я її фізично виштовхав з квартири, тому що ну, було страшно там на певному етапі їй, тому що коли ми вийшли в під'їзд, він був абсолютно повністю задимлений, неможливо було дихати. Єдине, що я захопив, ну, от одягнувся і документи взяв, і все. Я вибіг от в спортивних штанях, я встиг вдягнути там лижні ботинки і оцю куртку.
Пожежу гасили більше сотні вогнеборців. Сюди пригнали два десятки спецавтомобілів.
Ускладнювалася пожежа тим, що в будинку дуже будинок старий, і в ньому дуже багато дерев'яних конструкцій. Це і простінки, і перекриття.
І тому була можливість в полум'я розповсюдитись, вільно розповсюдитись по простінкам, по пустотам стін на верхні поверхи, що, в принципі, і відбулося, але вчасно зрозуміли, вчасно піймали і не дали розповсюдитись полум'ю на весь будинок.
Та коли вже здавалося, що пожежу загасили, сталося неочікуване. На першому поверсі пролунав вибух.
Ми з сусідами стояли, по суті, напроти під'їзду, і е, хвиля битого скла просто в наш бік полетіла. Але, на щастя, хтось встиг відвернутися, хтось впав, ну, тобто там пролетіло, тобто ніхто травм не отримав.
Вибух був такої сили, що будинок просто не витримав. Деякі стіни розкололися, а деякі впали. Володимир вивів сім'ю на двір та одразу кинувся всередину, бо в одній з кімнат мешкала вісімдесятидев'ятирічна бабуся.
Коли сюди залізли, оце все було з цієї сторони перевернуто. Ну, я так зрозумів, що її придавило. Так що отакі. Самі неприємні воспоминання.
Бідолашну таки витягли з-під завалу, та жінка вже не дихала. І це не єдина жертва пожежі. Вибуховою хвилею зачепило й патрульного, який опитував постраждалих. З численними забиттями його забрала швидка. Відвезли до лікарні і двох малюків, які надихались диму. Їхнє життя вже в безпеці. Зараз погорільці залишилися без даху над головою і намагаються врятувати вціліле добро. Ось такий жалюгідний вигляд має це помешкання після пожежі та вибуху. Повсюди уламки стін, обвуглені дерев'яні перекриття та побутові речі. Нині на згарищі працюють експерти, щоб з'ясувати, чому сталася пожежа і вибух. Олександр Храпач, Володимир Коновалов, ен те ен.
І сьогодні стався вибух на першому поверсі в Чернігівській дев'ятиповерхівці. А власник помешкання, де стався вибух, дуже заможний. Чоловіка забрали до опікового відділення. За попередніми висновками рвонуло через газ. Господар квартири увімкнув чотири конфорки на плиті, щоб зігрітися. Швидше за все, він ще й відкрив вентиль у духовці та забув запалити вогонь. Щонайменше двадцятеро загиблих. Сьогодні у Пакистані терористи напали на університет, вбивали і студентів, і викладачів, і охоронців. Аби піймати злочинців, підняли військових. Спецоперація тривала понад три години. Бойовики постійно відстрілювалися. Чи вдалося піймати нападників? Дивіться далі.
Коли бойовики вдерлися в студентське містечко університету Бачахан на північному заході Пакистану, в кампусі було понад три з половиною тисячі людей. Терористи зберегли ефект несподіванки. Вони прийшли вранці під покривом туману. Нападники почали розстрілювати студентів та викладачів в аудиторіях і житлових корпусах. Одним з перших убили професора хімії, потім полісмена й чотирьох приватних охоронців.
Ми почули стрілянину із задньої частини кампусу. Спочатку не надали цьому значення, потім постріли почастішали. Нам сказали, сидіть в кімнатах, не виходьте. Тоді приїхали сили безпеки, армійські солдати показали, що вони дуже хоробрі.
Університет розташований приблизно за п'ятдесят кілометрів від міста Пешавар, де багато талібів. Сьогодні в закладі були іспити, а також планували святковий концерт. Тож кампус був заповнений студентами. За повідомленнями очевидців, нападники потрапили на територію університету, перебравшись через паркан. Потім пролунали два вибухи біля гуртожитку.
Всі панікували. Один із моїх приятелів, студентів, вистрибнув із будівлі університету. Щоб ви розуміли, це багатоповерхівка. Ми не бачили, чи піднявся він. Нападників було четверо чи п'ятеро. Всі вони були в чорних тюрбанах і кричали «Аллах Акбар».
Першим опір бойовикам учинив викладач хімії. Учні бачили, як він тримав у руках пістолет перед тим, як загинув. Після цього почали спецоперацію, залучили армію і гелікоптери. Представник пакистанської армії повідомив, що четверо нападників убиті. Тепер лікарні приймають поранених, їх більше півсотні.
На моїх очах після пострілів багато людей попадали. Когось важко поранили. Дівчата-студентки кричали від відчаю.
Нагадаю, в Пакистані дуже сильні ісламістські настрої, тож світську освіту, особливо серед дівчат, вважають порушенням норм Корану. Загалом богохульство – дуже тонка тема для Пакистану, де розлючені угрупування вбили безліч людей за образу ісламу. Через звинувачення в поширенні антиісламістських матеріалів в країні на три роки закрили Ютуб і відновили лише цього тижня. Олександр Мужичук, ен те ен.
Семеро загиблих, двадцять п'ятеро поранених у Кабулі, це Афганістан. Біля російського посольства стався вибух. Там невідомі підірвали автомобіль. За інформацією агентства «Франс Прес», метою теракту став автобус, в якому перебували працівники афганського телеканалу. Громадянство загиблих і постраждалих не уточнюють. Раніше повідомляли, що серед жертв російських дипломатів немає. Жодне з угруповань поки не взяло на себе відповідальності за теракт. У Швеції закривають справи про напади мігрантів на жінок, попри відеодокази, які з'являються в мережі. В Норвегії відкрили курси для біженців зі Сходу, на яких пояснюють, що гвалтувати – це погано. Крім того, низка європейських країн обмежує кількість мігрантів, яких готові прийняти. Докладніше про все Олександр Мужичук.
Шведська поліція зупинила розслідування масових нападів мігрантів на жінок, попри те, що з'явилися нові докази. Громадянка Швеції виклала в мережу відео, що шокує. До пані нахабно чіпляється гурт молодиків. На вулицях Стокгольма чоловіки не лише переслідували даму, а й намагалися схилити її до сексу. Кадри із брутальними домаганнями мігрантів миттєво розійшлися не тільки в шведських соцмережах. Їх розтиражували й західні ЗМІ.
Можна зайнятися сексом з тобою?
Що?
Можна зайнятися сексом з тобою?
Він щойно намагався помацати мої сідниці. Це нормально?
Хто?
Цей молодик, твій друг.
Я не розумію, про що ти.
Що ти не зрозумів? Що він лапав мене, твій друг схопив мене за зад. Що ви хочете?
Сексу з тобою.
Ніколи.
А в Норвегії почали масово висилати біженців звідусіль – Росії, Близького Сходу та Північної Африки. Для тих, кому пощастило залишитися, проводять семінари, на яких пояснюють неприпустимість пограбувань і сексуального насильства. Втім, їх відвідують далеко не ті, хто становить загрозу. Приміром, двадцятишестирічний сирійський пілот Муаз.
Коли хтось робить щось неправильно, він за кордоном є відображенням цілої нації. Ніхто не розуміє, що за їхні особисті помилки доводиться відповідати й іншим людям. Так що якщо якийсь сирієць гвалтівник, це не означає, що всі сирійці такі. Ми з різних верств суспільства і з різних рас, віросповідання, і серед нас є і хороші, і погані.
Тим часом Австрія офіційно обмежила кількість прийнятих біженців. Цього року країна зможе взяти менше сорока тисяч людей. Таке рішення ухвалила урядова коаліція. Це далеко не всі, хто хоче отримати притулок в Австрії. Зараз до двох тисяч людей щодня перетинають кордон Македонії з Сербією, незважаючи на лютий холод.
Занадто холодно, але що я можу зробити? Я вдягнув все, що в мене було, але це не допомагає.
Працівники агенції допомоги біженців в Белграді повідомляють про випадки обмороження. Кажуть, діти прибувають у приймальні центри сині від холоду. Попри те, що потік мігрантів з літа знизився у п'ятеро, соціальні служби не можуть розмістити й таку кількість людей. Тим, кому пощастило, ночують у наметах за мінус п'ятнадцяти. Олександр Мужичук, ен те ен.
У Майамі-Біч зносять садибу Пабло Ескобара. Маєток колумбійського наркобарона вирішив зрівняти з землею теперішній власник Крістіан де Бердуа. Він купив його майже за десять мільйонів доларів. І перед тим, як його знести, Бердуа найняв професійних шукачів скарбів і знімальну групу для створення документального фільму. Та поки що вдалося знайти лише сейф під мармуровими сходами, який хтось раніше вже обчистив. Пабло Ескобар – один із найбільших злочинців у світі. У вісімдесятих-дев'яностих роках його картель контролював більшість кокаїнового трафіку до США. дев'яносто третього наркобарона вбили спецслужби під час затримання. Нестерпний сморід, антисанітарія та жахлива тиснява – все це незмінні атрибути життя у хостелах. До того ж, більшість дешевих готелів у Києві нелегальні. Часто їх відкривають у звичайних квартирах, хоча це заборонено законом. Наша Світлана Федек разом із поліцейськими та чиновниками проїхалася по нічліжках. Побачене шокувало.
Дев'ята ранку ось цього хлопчину, який ночував у хостелі, розбудили непрохані гості, поліція та журналісти. Перевіряють документи. Деякі поселенці ховаються від камер під ковдрами. Цей юнак спілкуватися не боїться. Каже, як і більшість тутешніх мешканців, приїхав із Донеччини. Оселився в хостелі, бо на квартиру немає грошей.
В неделю триста где-то.
Як же живеться за триста гривень на тиждень? В цій маленькій кімнаті може проживати десяток людей. Тут дуже тісно і запах, м'яко кажучи, не дуже приємний.
Ми нарахували тут двадцять вісім ліжок. Якщо всі місця зайняті, за тиждень власниця хостелу отримує більше восьми тисяч гривень. Сам хостел жінка облаштувала в звичайній чотирикімнатній квартирі у столиці.
Да вы занимаетесь незаконной предпринимательской деятельностью.
У меня есть. Как это незаконно? Я ж только что предоставила документы.
Незаконной. Какие документы? А то, что вы жилое помещение используете как в коммерческих целях?
Какие?
Жінка показує документи на квартиру, утім ліцензії на ведення готельного бізнесу немає.
В одиннадцать часов вечера у нас выключается свет, нельзя заходить на территорию хостела, у нас запрещено пить.
Та й за законом хостел не можна розташовувати в житловому багатоквартирному будинку. Йдемо в наступну кімнату. Господарка хостелу нам сказала, за цими дверима знаходиться вбиральня, і у цій вбиральні є чотири ліжка. В одній маленькій кімнаті приховані двері до іншої. Між ліжками так тісно, що неможливо пройти. Хоча за нормами в хостелах на одну людину повинно бути вісім квадратних метрів. Тут немає й трьох. І це лише одне з цілої низки порушень.
Порушення – це антисанітарні умови здійснення підприємницької діяльності в житловій квартирі. Нарахування плати здійснювалось як на квартиру, а по факту, якщо здійснюється підприємницька діяльність, тут необхідно нараховувати плату за житлово-комунальні послуги як на юрособу.
Ось це наступний хостел і теж облаштований із порушеннями в житловому будинку. Пані Віра тут прожила все життя, але тепер боїться виходити з квартири, бо якраз над нею гуртожиток, а його мешканці лякають жінку.
Вони п'яні, як, як завжди. Сказали, що ми тебе пристрелимо, пішли подивимося, у нас є дозвіл на носіння зброї.
У хостелі ліжка стоять двома ярусами. Стеля у квартирі пані Віри такого навантаження не витримує і вже пішла тріщинами.
Ну от газовий стояк, у них стиральна машина була, це вони тільки організувались, газовий стояк, прорвало машину стиральну, оце затопило, газ затопило.
Нерви жінки здають, вона намагалася поговорити з власницею хостелу, проте та виявилася агресивною.
Вона просто в груди бере мене, толкає, ну я вдержалась, я не впала.
У наступному хостелі комендант нас не впускає, тягне двері на себе, журналісти на себе. Та зрештою заходимо. Мешканці кімнати неговіркі.
Я лично не хочу, чтобы вы меня снимали.
Комендантка хостелу теж не вельми гостинна.
Це частна собственность, ви розумієте? Яке маєте право ви сюди вриватися, собственно говоря.
Як вас звати?
Яка разниця, як мене звати?
Нещодавно в цьому хостелі Ес Бе У виявила небезпечних злочинців, які перебували в розшуку. І таких нічліжок у Києві безліч, бо є попит. Тут селяться заробітчани та переселенці, які не мають грошей на ліпше житло. Світлана Федик, Андрій Дзюбенко, ен те ен.
І в одному зі столичних хостелів обікрали чотирьох бельгійських туристів. Злочин зафіксували камери спостереження. На відео видно, що адміністраторка спить на рецепції. Тим часом до приміщення заходить хлопець. Усе відбувалося о сьомій ранку, а злодій забирає чужі речі та спокійно виходить. Один іноземець, якого обікрали, Девід. Чоловік розповідає, що в нього забрали професійну відеокамеру, яка коштує більше двох тисяч євро. В його друзів теж зникли камери, гроші, телефони, планшети та навіть взуття. Поліція злочинця досі не знайшла.
Є злодій, котрий ем, а, за, зайшов е, в хостел е, вранці, і він ем, так він е, вкрав е, наші речі. Я знаю е, учора, що поліція нічого не робила, нічого, це зеро. Ем, навіть не ем, починала е, працювати.
Вбивство заради золота та грошей. У Дніпропетровську чоловік жорстоко познущався зі своєю давньою подругою, з якою приятелював двадцять років. Жінка померла. Як знайшли злочинця, знає Артур Терещенко.
Червона стежка від коридору до ванної. На підлозі лежить господиня квартири Любов. Жінку вбили предметом, схожим на сокиру. Таких висновків дійшли судово-медичні експерти. А ще кажуть, злочин скоєно щонайменше три дні тому.
Спокойна, добрая, покладистая, отзывчивая, хорошая женщина. Хорошая и красивая.
Так про загиблу говорять сусіди. Люди припускають, Любу, яка жила на дві країни і мала заощадження у валюті, вбили через гроші.
Она только недели две, как с России приехала. У нее, оказывается, вся родня там и сын там.
Версія, що Любов пограбували, швидко підтвердилася. За відбитками пальців у квартирі правоохоронці з'ясували, а згодом і затримали приятеля загиблої – Андрія.
Не работающий, ранее судим за имущественные преступления.
На допиті колишній тюряжник зізнався, з Любою приятелював понад двадцять років і того вечора справді був у неї в гостях. Під час застілля господиня звинуватила Андрія в крадіжці. Це чоловіка розлютило.
Нанес шесть-семь ударов топором в область головы, снял сережки, забрал мобильный телефон, положил тело в ванную.
Звідки в руках Андрія взялася сокира і що він робив одразу після злочину, чоловік не пам'ятає. Або принаймні вдає.
Как я убивал, я не помню, был в сильном алкоголическом опьянении. И если даже я это сделал, пусть это доказывает следователь.
А доказів у поліції вдосталь. Під час затримання в чоловіка вилучили не лише мобільний телефон загиблої, а й документ з ломбарду.
При нем была обнаружена квитанция с ломбарда, где были сданы двое сережек. Они были изъяты и опознаны лицами, которые хорошо знали нашу потерпевшую.
Нині душогуб під вартою. За вбивство з корисливих мотивів чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Дезертира-злодія затримали на Тернопільщині. двадцятишестирічний молодик утік з армії та обкрадав своїх односельців. Хлопця з села Великих Гаїв мобілізували кілька місяців тому. Служити він мав у сусідній Рівненській області. Та в армії новобранець був недовго, майже одразу втік додому і весь час ховався від військової прокуратури. І саме тоді по ночах став обкрадати сусідів. Тягнув усе, що було на похваті. Тварин, велосипеди, скутери. Все добро швидко збував на базарі. Та зрештою злодія спіймали. Тепер чоловіку загрожує до шести років в'язниці за крадіжки та до п'яти років за дезертирство.
На даний час проводиться досудове розслідування по п'яти кримінальних провадженнях по факту крадіжки двох велосипедів, скутера та домашньої худоби. Все, що можна було легко продати. На даний час підозрюваний перевіряється до вчинення аналогічних злочинів на території Тернопільської області.
У Харкові набирає обертів скандал із патрульною поліцією. Юристи громадської організації звинувачують керівницю служби Ольгу Юськевич у некомпетентності. Активісти та патрульні не порозумілися через дріб'язковий, на перший погляд, інцидент. Копи затримали та доправили до райвідділку неповнолітнього хлопця у кайданках без видимих підстав. Незначна перша причина, яка викликала резонанс, в матеріалі Ганни Силаєвої.
Історія про те, як сімнадцятирічний Анатолій провів ніч у райвідділку поліції, не мала шансів потрапити до новин. Хлопця затримали за дріб'язкове порушення, якого не скоював.
Машина стояла, да, под знаком, то есть никто этого не отрицает. Подъехали инспектора.
Анатолій сидів в автомобілі, припаркованому під знаком із забороною. Водій відійшов, а на машину звернули увагу патрульні. Підійшли, попросили у парубка документи. Та називатися він відмовився.
Переспросил еще раз, будут ли меня ознакомливать с правами. С правами меня никто не ознакомил. А, И потребовали выйти из машины. Я, как э, законопослушный человек, есть протокол, я подчинился законному требованию, вышел. Э, Мне сказали развернуться, положить руки на машину, э, провели поверхностный осмотр и надели наручники.
Для доставления граждан э, в отдел полиции и для собственной безопасности полицейских э, применяются спецсредства наручники.
Хлопця не мали права затримувати, а тим більше надівати кайданки, наполягає адвокат Іван Невинний. Тієї ночі він приїхав до райвідділку, щойно дізнався про інцидент. Анатолія тримали там кілька годин.
По сути, здесь усматривается даже и уголовная ответственность, как либо за незаконное лишение свободы, либо неправомерное задержание.
Юристи громадської організації пішли скаржитися до керівниці Харківської патрульної служби Ольги Юськевич. Розмову активісти знімали на відео і пізніше виклали в Ютуб. Ролик уже зібрав десятки тисяч переглядів. Пані Юськевич не могла відповісти на елементарні запитання.
Скажите, задержание – это процессуальное действие?
Ольга Юськевич не визнала вини підлеглих і впевнена, що вони діяли за законом.
Вам известна статья двадцать седьмая данного закона? Скажите, пожалуйста.
Возможно, да, возможно, я не знаю их на память.
Так а на основании чего вы требуете, если вы не знаете на память?
А я требую. Это вы хотите опять процитировать.
Мы ей показывали этот закон, мы ссылались на нормы закона, б- мы просили ее просто, вот написано черным по белому, выполните, пожалуйста, как здесь написано, и не больше. Но ее, похоже, это интересовало. Все, что мы слышали в ответ, продолжайте, мне очень нравится, как вы цитируете закон.
Кілька годин суперечок і сторони розійшлися. У патрульній службі вважають, що повністю задовільнили заявників.
Это была э, какая-то провокационная, э, ну, не назвать это схемой, сит- ситуация, чем не удовлетворил ответ э, их э, э, руково- руководителей наших, э, и почему они, ну, как бы продолжили дискутировать по поводу этой ситуации, так как ситуация э, явно, ну, была уже исчерпана на тот момент.
Юристи заперечують, їм навіть не надали протокол про затримання хлопця, хоча закон гарантує доступ до документа.
Скажите, пожалуйста, я могу ознакомиться или не могу?
Ознакомиться, да?
Да, будьте добры, пожалуйста, дать мне ознакомиться.
Ну, вы же с ним знакомы.
Протокол задержания.
У меня есть даже видео, я наблюдала в Ютубе, где вы ознакомливались с данным протоколом административного затримания.
Я не спорю, закон мне не запрещает несколько раз ознакомливаться.
Вы уже с ним ознакомились, ничего там не изменилось.
Служебная проверка показала, что инспектор э, при составлении, ну, при составлении протокола э, допустил ошибку. Э, Вот, э, согласно пункта четыре шесть э, зап- заполнения э, ад- админматериалов. И для него э, там уже, ну, применены э, наказания. Дисциплинарное наказание, да.
Інспектора було покарано не за затримання без підстав та надівання кайданок, а за неправильний протокол. Мовляв, не вказав даних невідомого, імені та прізвища. Одночасно в офіційному листі відповіді, який отримали від патрульної служби активісти, сказано, що покарати інспектора неможливо з огляду на відсутність нормативних підстав, а саме дисциплінарного статуту. Особу ж невідомого поліція не з'ясувала й досі. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, ен те ен.
Паніка, перекрити проспекти тиснява через підозрілу знахідку у Києві біля станції метро «Політехнічний інститут» поблизу одного з кіосків знайшли предмети, які схожі на саморобну вибухівку. На місце одразу виїхали правоохоронці та вибухотехніки. Заблокували пішохідну зону біля підземки і дві смуги руху на проспекті Перемоги. Та виявилося, невідома конструкція загрози не становить.
Снігові замети та морози псують українцям нерви. У заручниках стихії п'ять областей – це Кіровоградська, Одеська, Дніпропетровська, Полтавська та Миколаївська. Там досі частково перекриті дороги та є знеструмлені села і містечка. Синоптики кажуть, заметілі з України вже пішли, та насувається інша біда – люті морози. Про протистояння людей зі зимовою стихією Олена Ткаченко.
Сніжити перестало майже по всій Україні, та наслідки негоди і досі докучають людям. На Черкащині за останню добу знову знеструмлено п'ять сіл. Чимало незручностей і в автомобілістів. Рятувальники витягли із заметів зо два десятка машин. Багато і аварій, там водій легковика не впорався з керуванням та зіткнувся з фурою.
Машина йшла, одна тормознула, він тормозить і не, немає куди діватися, в сніг його розвертає і вдаряється в машину. Все.
Минулося без жертв, утім ця Д Т П на в'їзді в Черкаси паралізувала рух на кілька годин. Загалом ситуація на дорогах складна. Досі перекриті шляхи в п'яти областях – Дніпропетровській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській і Одеській. Надскладна ситуація на трасі М п'ятнадцять – це Одеса-Рені. Її відкриють не раніше четверга. Нерадісна картина і на інших дорогах місцевого значення.
Траса Миколаїв-Кіровоград, завтра там буде працювати потужна військова техніка, БАТ. Вона проб'є, і я думаю, що не пізніше понеді... не пізніше ранку п'ятниці дорога буде абсолютно проїзна.
У надскладних умовах працюють медики, які іноді просто не можуть доїхати на виклик. Із снігових заметів рятувальники визволили п'ятдесят шість швидких. В деяких каретах жінки їхали народжувати.
Завдяки допомогі рятувальників на світ з'явилося троє дівчаток та один хлопчик у лікувальних закладах.
Цілодобово борються з наслідками негоди на дорогах майже три тисячі надзвичайників і спецтехніка. Робота не з легких.
Наявність вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду і наявність снігового покриву місцями до сімдесяти сантиметрів. Тобто зачасту буває таке, що е, дорога розчищена, але внаслідок цього вітру е, утворюються перемети.
Погодні умови залишатимуться складними. І хоч опадів синоптики не очікують, обіцяють дуже холод. З двадцять четвертого січня на північному сході буде до мінус двадцяти п'яти градусів, в інших областях до мінус шістнадцяти. Найтепліше буде на заході, там прогнозують до одинадцяти градусів морозу. Але згодом справжня арктична зима накриє всю територію України.
Температура знизиться вже двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого в більшості регіонів до двадцяти — двадцяти п'яти. На північному сході і в деяких центральних областях, наприклад, Полтавська, Дніпропетровська, ми очікуємо зниження до двадцяти п'яти і, можливо, навіть до тридцяти градусів морозу.
Аномальні морози триватимуть тиждень. По всій Україні облаштували понад три тисячі пунктів обігріву, де можна перепочити і випити гарячого чаю. Але надзвичайники закликають без нагальної потреби не виїжджати в подорожі. Олена Ткаченко, Святослав Мелешкін, Ірина Васюра і Олена Томіна, ен те ен.
Семестр минув, а підручників і досі немає. Українські школярі не можуть нормально навчатися, бо у школи не завезли посібники для четвертих і сьомих класів. Скандал розгорівся ще торік наприкінці листопада. Тоді Міністерство освіти звітувало, що тендери проведені, а з бюджету переказали сто вісімдесят мільйонів гривень на друк половини підручників. Решту мали оплатити місцеві бюджети. Утім, і досі школи не отримали всіх книг, а це понад мільйон примірників, які зараз на складах. Самі ж чиновники пояснюють, гроші ніяк не надходили до видавництв через бюрократичну систему.
Не було коштів спочатку, не було ще навіть рішення про те, щоб з місцевих бюджетів надавали п'ятдесят відсотків. Це все пройшло якийсь час, поки це все ус-, прийнято було рішення, прийнято постанову Кабінету міністрів, накази міністерства, затвердження переліків підручників, <clears throat> яке тільки в вересні, фактично двадцять дев'ятого вересня минулого року було затверджено переліки підручників. Так працює ця система, розумієте? Тут не може бути перепригнути, е, прірву в, в два кроки.
Фото іракського хлопчика, який надягнув на себе поліетиленовий пакет з написом «Мессі», облетіло соцмережі і розчулило багатьох інтернет-користувачів. Вочевидь, хлоп'я фанатіє від аргентинського футболіста, тож вболівальники всього світу навіть розпочали інтернет-кампанію, хочуть дізнатися ім'я дитини і подарувати малому справжню футболку Мессі. Розчулився і сам Ліонель. Він теж хоче якось допомогти дитині, хоча з'ясувати, звідки хлопчик, майже неможливо. Турецькі блогери твердять, що фото зроблене в охопленому війною регіоні Дохук, де постійно точаться бої між курдами і терористами ІДІЛ. Бережіть здоров'я і думайте про хороше. Наступний свідок не пропустіть о двадцять третій п'ятнадцять.